Через повномасштабну війну рак нікуди не подівся. Просто про нього стали менше говорити та збирати кошти на лікування онкохворих.
З онкологією в зв'язку з військовим станом, в зв'язку з оцими всіми, скажімо так, неприємними моментами, які почалися, от даже взяти з двадцять, ну, з лютого місяця двадцять другого року, розуміємо, що це питання, спочатку ковід, це все питання, скажімо так, якийсь час витіснив на другий план, а потім і повномасштабне вторгнення, ну я говорю за наш регіон. Скажімо так, взагалі там якісь півроку люди взагалі були, ну, критично, скажімо так, обмежені від цієї ранньої діагностики і всього. Благо, що якось за цей двадцять третій рік вже потихеньку воно пішло в плані обстежень, але ж ми побачили статистично, скільки запущених випадків, їх значно збільшилось, там в два-три рази, наприклад, в порівнянні, якщо взяти двадцять перший, двадцять другий рік, там початок двадцять третього порівнювати, тому що, ну, чисто люди технічно були обмежені від певних, певних обстежень, можливостей, чи то хтось психологічно боявся піти зробити, хоч начебто й заклади працювали все, але, ну, скажімо, тут момент війни зіграв велику роль.
Лікарі б'ють на сполох і наголошують на профілактиці, бо постійні стреси та емоційні гойдалки, на жаль, грають не на користь нашому здоров'ю і, на жаль, призводять до різних онкологічних захворювань.
Ми знаємо, що королева медицини є профілактика, так? Тобто все одно все покликано для того, щоб мати кращі статистичні дані здоров'я в популяції, тобто серед населення, повинні проводитися профілактичні огляди, ну, ті ж онкоскринінги, як ми їх зараз по, так, по-іншому вже по-сучасному називаємо. Тобто це там і флюорографія, яку потрібно виконувати, це там і мамографія для жінок, і гастроскопія плюс п'ятдесят років.
У цивілізованих країнах давно є поняття обов'язкового скринінгу. Онкоскринінг – це комплекс досліджень, які дозволяють діагностувати новоутворення на початку його розвитку, до того, як у хворого проявляються симптоми. Це зовсім не те, що в Україні розуміється під ранньою діагностикою, коли хворий вже під тиском болю звертається до лікаря.
Що таке онкоскринінг? Це коли людину навіть нічого не турбує, вона повинна прийти і пройти це обстеження, тому що є вік в паспорті, ти повинен виконати певний, скажімо так, перелік обстежень. Лікарі лікарями, але кожен, кожен свідомо повинен розуміти, що це його життя, що це його здоров'я, і окрім самого себе ти більше нікому так наскільки не потрібний, як сам собі.
Скринінги потрібно проводити з упором на ті форми раку, які домінують. Це рак товстого кишечника, простати, молочної залози, шийки матки та шкіри. Особливо тим людям, які потрапляють до групи ризику через погану спадковість. Очікувати, що в Україні з'явиться програма, коли держава буде фінансувати наше обстеження, не варто. Сьогодні в нашій країні здорових людей ніхто не обстежує, тому з метою запобігання онкозахворювань ми повинні взяти відповідальність на себе.
Зрозуміло, ця вся функція покладена більше на сімейних лікарів, тобто до нас, до лікарів вторинної ланки, вже пацієнти звертаються частіше за всього з якимись скаргами або вже з проблемами, які наявні. І тут, скажімо так, ну, дуже часто, розумієте, розумієш того, що от три місяці назад ти ще міг це взяти і зробити ендоскопічно, і ту е, форму рака, скажімо так, на першій стадії міг <clears throat> зробити і прооперувати радикально ендоскопічно, коли вона ще там була на, на першій стадії. І розумієш, що ці три-шість місяців там, чи пів, ну, більше півроку пройшло, і вже це потребує, скажімо так, більш е, ширших операцій, тобто для забезпечення радикальності оперативного втручання вже потребує, скажімо так, відкритої операції чи то більш об'ємної.
Хірурги-ендоскопісти Прилуцької центральної міської лікарні проводять лікування ранньої стадії раку.
Коли ми говоримо про ендоскопію, яка покликана для того, щоб пролікувати ранні форми раку і всі форми передраків, звісно, це все проводиться. Тобто це там беремо, якщо ми, наприклад, неоплазії, виступаючи в просвіт шлунково-кишкового тракту, якщо так буде більш зрозуміліше, то це там і методом поліпектомії, там холодна петля, ну то вже, я думаю, для пересічних громадян не буде скільки цікаво, але, скажімо, такі методи, як ендоскопічна слизова резекція, ендоскопічна слизо-, підслизова дисекція, тобто це такі вже більш високотехнологічні процедури, які технічно вміємо і можемо виконувати, але немає технічного обладнання, яке б дозволяло б це робити.
Лікарі радять вести спокійний, розмірений спосіб життя. Звісно, наскільки це можливо у наших складних умовах. Тому що гран-прі зі знаком мінус у факторах, які провокують розвиток раку, належить до стресів. А вже за стресами ідуть усі наші шкідливі звички. Стрес б'є по імунітету, запускає гормональні збої, які і призводять до різних онкологічних захворювань.